Так, друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо вам нарешті вже нову модель скаута ТУ 404. Він йде з кабіною в новому капоті. Погнали! Значить, двигун ТМ498 залишився такий самий. Капот ви вже, в принципі, на каналі нашому бачили ці капоти. Передній гребінь додали, такий масивний капот зробили більший. Передня сітка велика металева, лінзована оптика повністю, 4 фари на передній частині, молдинг оцей пластиковий, також поворотники діодного типу, дуже класно, гарно виглядає. Резина широка стоїть, 7,5-16, 11,2 на 24, зараз попробую вам знайти, ось 7,5-16. 11,2 на 24 задня резина, протектор ялинка спереду, ззаду. По довантажувачам тут фонарь, тут по 20, по 22 щось таке кілограмів на колесо йде. І спереду тут 40, 44 або 48 кілограм. Це небагато, це базова комплектація. Значить, що мені подобається в цьому капоті, це захист повністю боковинок, да? Тобто воно не летить вже. Металеві сітки для того, щоб повітря заходило, додаткове охолодження. В принципі, нічого не помінялося кардинально в підкапотному просторі. Як і було, тут стоїть базова така обшивочка, обезшумка, щоб не залітало в кабіну. Міст тут стандартний, як і стояв, тобто можна сказати, що це чулок під 40-й трактор, а от сам редуктор такий самий стоїть на 24-х. Тобто передок особливо тут не помінявся, але сам трактор виглядає непогано. Получається гідропідсилювач, захисні оболонці, пильнички, все на місці. Також у нас йдуть передні крила, бак на... По-моєму, в цих моделях іде він ще на 45 літрів, бачимо. Але сам по собі бак пластиковий, на металевому кожусі, захист знизу йде, тобто, в принципі, він нормально буде слугувати. Корозії на ньому не буде, це точно. Із новинок також у нас вже на сороковках повноцінна отака от шарнірна система. Можете ставити будь-яке яблуко, 4 гідровихода, незалежна гідравліка, 2 окремих гідроциліндра, задній чулок тут поставили ще товще, ніж стояв, ось бачите. Тобто по задній частині, по плугуванню, фрезеруванню, культивації, вообще трактор вже повністю може всі ці питання закривати спокійно. По передній частині, да, трохи просідає з таким, скажімо так, з 24-м мостом він трохи просідає. Але якщо не будете особливо навантажувати передок в плані там погрузчика і так далі, то трактор може потягатися з будь-якими іншими аналогами спокійно. Так, камера заднього бачення залишилась, діодні фари залишились, відчиняється заднє вікно, відчиняються бокові дверцята. Також у нас є На передній частині двірник, на задній частині його немає. Так, що ще тут можна подивитися? Значить, причіпний механізм в комплекті, такий самий на нижньому положенні. Шестишліцевий вал відбору потужності має дві швидкості. Пойдемте всередину, покажу вам кабіну. Кабіна тут оздоблена, як і була. Вона з рівною підлогою повністю, тобто підняли базу, обшили все отакою от тканиною, досить приємною на дотик. По кермуванню все кермування майже, окрім КПП, винесли ось тут, тобто біля сидіння стоїть. Там у нас вмикається вал відбору, це у нас гідравліка, гідровиходи, блокування диференціалу, ось вона намальована навіть. Коробка передач має 4 основні передачі, повишена, поніжена передача, отам от перемикається у нас реверс. Тут під'єднується передній привод. Ну і вмикається вал відбору потужності, соответственно. Там перемикається швидкість, тут вмикається вал відбору. Приборка нова, комбінованого типу, електронна. Всередині РК-екранчик стоїть, кермо з барашкою, непогане кермо, клаксончик у нас, виходить, вбудований в кермо йде, маленький екранчик для того, щоб контролювати камеру. Лючок є, два динаміки, радіо, вентилятор, пічка, ну, базова комплектація. Чесно, нічого не помінялося з попередньо з 24-м роком. Так, дивимось обшивка. Ну, обшивка досить непогана, до речі. Товщина пластику досить нормальна. Я думаю, прослугує він довго. Підвісного типу педалі, що не було на попередніх моделях. Все зроблено через пильнички, омивач є для переднього скла. В принципі, непогана комплектація, чесно вам скажу. Є шпаринки, я от бачу, що отут пильничка не вистачає. Так, більше начебто і ніде нічого не просвічується. У всякому випадку я не бачу. Ось там от ще трошки, бачите? Я не знаю, на відео буде видно чи ні. Отам от на з'єднанні, там де крило, там трішки теж виступає. А так, в середньому непоганий тракторець. На передній частині теж додаткові фари стоять. З верхнім положенням, дублюючі поворотники, ще додаткова фара тут стоїть, тобто світла тут вистачає. Маса по праву сторону, отакого пружинного типу, дуже зручна, надійна в плані експлуатації. В комплекті також ідуть, як я сказав, передні крила, зіп і базовий набор там інструментів, прокладочок отакого. Отакий от тракторець замовити можна за номером, який бачите на екрані, або на нашому сайті. Силочку я вам закріплю, залишу. Так, по доставці. Доставка безкоштовна, 2 роки гарантії, без передоплати в будь-яку точку України. З вами була компанія МОТОР. Пишіть вам, як нова модель скаута. Пишіть в коментарях.